Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні формую сос- сосни, а саме сосну звичайну і сосну чорну. Е, зараз розкажу, як буду формувати сосну звичайну. Це справа, це що біля стремянки. <coughs> Зараз я виріжу вершуш- верхушку, ту частину, що має одну мутовку, я її повністю виріжу. Цим самим всю енергію ростову спрямується на те, щоб росла більш нижня частина, тому що сосни вони схильні витягуватися, тому що це лісова культура, вони женуться вверх. Нам треба її понизити, щоб ця нижня частина <clears throat> стала густішою. Зараз я буду видаляти верхушку, а всі оці бокові гілки буду вкорочувати теж ось в цьому місці. Центральний провідник буду видаляти або тут, або отут буду дивитися по кроні. Отже, сьогодні мені нема кому знімати, тому буду робити, а потім показувати, що з цього виходить. Так, ось що вийшло. Тепер вона вийшла більш компактна. Ось я цю частину зняв. Тепер ця енергія, що йшла на верхушку, піде на загущення наявної крони. І ще, що я доб'юся, те, що ця сосна тормозне в рості, і замість того, що я рік би її ще міг продавати, я зможу продавати її ще два роки. Тепер переходимо на формування сосни чорної. Ось рядом біля неї росте сосна чорна. Зараз я лізу на драбину і показую, що я з нею роблю. Так, ось я на сосні чорній, і тут видно ці нижні гілочки, вони випустили зовсім маленькі свічки або пагони. Тому я їх обламувати не буду, хай собі ростуть. Зверху більш довгі, я їх надщіпую. Далі, що, що я цим добиваюся? Я добиваюся тим, що кожна надломана свічка пустить по декілька бруньок і крона буде загущуватися швидше. Верхушку також надламую, щоб вона вверх не росла. І Доб'ємося цим самим більш густої крони. Так, всі великі надламав. До речі, обломування бруньок в сосні треба робити завжди в два етапи, тому що всі бруньки, вони нерівномірно ростуть, одні швидше, другі повільніше. Тому треба перший раз обламувати ті, що швидше виросли. Там на тій відстані, які ви хочете, там, припустимо, хочете ви залишити десять сантиметрів. Надламали, а потім дивитесь ті, що малі були і підросли. Якщо є в цьому потреба, в другий етап залазите на драбину і обламуєте. Тоді можна буде добитися рівномірного заростання крони. На цьому все, дорогі глядачі. Формуйте свої сосни, щоб були густі. Звичайно, кому треба високі, то цього робити не треба. А хто хоче понизити і зробити їх густішими, то оце такі використовуйте прийоми. На цьому все. До побачення, до нових зустрічей.